Працівникам нічого не залишалося, як оголосити забастовку. Отже, дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року було проведене, були проведені загальні збори профспілки, на якому було вирішено двадцять восьмого вересня оголосити забастовку. Про її початок було завчасно повідомлено роботодавця, всі органи влади, і вони мали, ну, робити передбачені законом кроки, щоб уникнути забастовки, страйку. Але вони вдалися до інших методів, а саме незаконним шляхом, шляхом корупційного рішення Бориспільського суду, страйк був заборонено. Рішення було неправосудне. В деталях може розповісти колега, наш юрист. Отже, ми пройшли першу інстанцію, потім була апеляція. Апеляція також підтримала першу інстанцію, тобто неправосудне рішення держава продовжувала відстоювати. І, ну, нам не залишило нічого іншого, як звертатись до Європейського суду. Європейський суд тривав майже три роки, і от другого жовтня ми отримали це дійсно революційне рішення, яке, по-перше, встановлює справедливість в цьому питанні, а по-друге, революційність в тому, що віднині в транспортників щонайменше є право страйкувати. Навіть за умови, що ще не проведено законодавство до, до європейського рівня і саме не встановлено право страйкувати транспортникам, але я думаю, що жодний суддя тепер не візьме на себе такий обов'язок заборонити страйк. І отже, люди тепер самі, які захочуть вирішити свої соціальні питання на певному підприємстві, зможуть за рахунок страйку напряму вирішувати свої проблемні питання.